Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув. Раз, два. Доброго здоров'ячка, шановне товариство! Я Паша Сівер, козацький нащадок, народився на теренах славного краю Запорозького, чим вельми пишаюсь. Я українець. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусіна казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Моя бабуся стверджує, що в мене і серденько, і душечка начинені любов'ю до неньки України. Ось чому я українець. Я прийшов до вас в цю осінню днину неспроста, а щоб привітати з Днем вчителя. Тож будьте дужі і проворні, по-козацькому моторні, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. Зі святом вас! На тім кланяюсь низенько. Дякую красненько за неоціненну учительську працю. Ви ж, люди добрі, бувайте, а мені пора на Січ, де козацька слава, де зродилась Україна, велика держава.